Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я ось знаходжуся біля кліток крулячих своїх і не дарма. Зараз хочу повичищати в них. Хоча всі я нещодавно чистила, але хочу повичищати і попробувати їх спарувати. Ось ця бандитка-хуліганка Кнопка, яка почавила всіх своїх короленят. Ну, попробую спарувати. Не знаю, що з того вийде. Ну, але будемо пробувати. Ці заключені вічно голодні, хоча цілу цю з'їли. І знову і комбікорм зранку, і вони знову хочуть їсти. Ну і ось ця горе мамаша, в цієї, що було двоє, одна не живе, а одне десь пропало. Може, з'їла, не знаю. Тому і вирішили їх ще раз пустити, а далі буде видно, як там, що там. Ось такі у нас справи з цими кролями. Щось цьогоріч не сильно мені везе на кролів. Ну, як вже буде, так і буде. Буде, буде, не буде, ну, що зробиш. Тут ми, як то кажеться, не вправі вирішувати, що в Бога заслужили, те і маємо. Я завжди це говорила і буду говорити. Ось так. Так що працюємо. Ці ось поїдають, попивають собі. Ті старші одно квакають, вже перелинюють. Сподіваюся, вони ще мені занесуться. І якщо будуть яйця, буду обов'язково дивитися, чи в інкубатор заложувати, чи як ще раз до осені ще вони повилуплюються. Ну, це мої такі плани на велике-велике майбутнє. Ну, але ось думаю. Ну і ось про що я казала, качечка <laughs> вже занеслася. Одна качечка занеслася. Супер. Будемо збирати качині яйця. Там в мене є підписники, я, ну, друг, можна сказати. Він тримає мускусних качок. І я хочу попросити в нього туди надалі мускусних качиних яєць і буду дивитися, або в інкубатор буду закладати, або, може, щось десь якось придумається. Ну, ось так. Так що не втрачаємо надії з мускусними качками. Продовжуємо боротися за них. Качечка моя так і одна ходить. Ну, нічого страшного. Помічник сьогодні не в садочку.
Буде мамі допомагати, так? Все добре. Старших курчат перемістила теж в акваріум трішки їх, щоб вони вже собі тут на зелененькому. Одне курча пропало, взявся кокцидіоз, вони почали його розкльовувати. І ось так. А тут вже буде їм і більше місця, і тепленько, і гарненько. Сьогодні вже взяла 2 літрових відеречка і буду обривати свою малинку. Буду, напевно, що сьогодні заварю варення, а з наступної буду робити компоти. Ось так. Зберу, покажу, скільки зібрала. Ну ось, я вже насобирала 2 літрових відеречка і ще малинка є. Зараз будемо далі збирати.
Так.
Ти будеш мені допомагати? <laughs> Пішли. Що ти вже нарвав?
Да.
А ну покажи. Молодець, висипай сюди.
Сюди.
Ось. І ще 2 відеречка. Вийшло 4 літри. Супер. Результатом ми задоволені. Да?
Да.
<laughs> Клас. Так, я взяла 2 ящичка, ми прийшли на наш горох. Жені, знизу треба рвати, присідати і такі тверденькі рвати.
А то що, не тверденькі?
Ні, це молоденькі. Молоденькі можна їсти. А тверденький буде в морозилку і в баночку. Ну, кидай, кидай.
Да.
Угу.
Тут даже є великий.
Да.
Значить, можна теж не.
Є великий, є дуже великий. Ось такі я вже раніше показувала. Чудові горошини. Буде у нас 2 збору. Ось цей сорт мені дуже подобається. 2, 4, 6, 8, 9 горошин. Ось так. Працюємо. Ну, ось знайшла хмаринка. І вже так третій раз не дає горох дозбирати. Ліпить дощака, капець. Просто капець. Оце погодка, оце літо. Ось ящичок гороху назбирали. Там ще лишилося піврядка, але в цьому році це другий сорт. Ось такі менші стрючки, менше зерняток. Ось так. Ой, щось таке тарабунить по вікні, як град. Зараз гляну. Ось вам і літо. У нас град невеличкий, але він є. На камері погано видно, не хочу виходити.
Ось крупинки падають. Це капець. Фу. І ліпить, і ліпить. Взагалі капець, капець. Друга волна з градом. Ось така в нас погодка. Це просто капець. Нічого не видно. Ужас, просто ужас. Що за погода? Що за літо? Град не... Просто холодно, дуже різко стало. Просто капець. Не знаю, що тепер буде. Вийшла на город подивитися, як тут справи після дощику. Але все добре. Все переживаю за ячмінь, щоб не виложило. Ну, все чудово. Ось у мене вже такі помідорки беруться. Ось тут, ось тут. Так що все чудово. Ну, просто болотяка, то це капець. Ну, нічого страшного, добре, що все на місці, все стоїть і все добре. Проходжу біля своєї капусти і одне радує, що дощ точно білокрилку цю повністю змив. <laughs> Навіть не літає і, ну, немає. Капуста чистенька після моїх обробок. Поки що капуста чистенька, але скоро вже потрібно знову обробляти буду актофітом. Оброблю, тоді буде мені спокійніше спати. Ну, така погода, не знаю, як буде далі. Ось такі в нас справи. Ну, ось так. У мене сьогодні день води. Набираємо, мало бути вчора, але так як відключили на добу води, навіть таке буває. І багато хто не знав, що не відключають. Наша громада не повідомлена, і багато хто був без води. Так що ось так буває навіть і таке. Так що централізована вода теж своїми підводними камнями. Ось так я набираю всі відра і все. Тоді ми з водичкою. Так що велике дякую сусідам своїм, які дають нам змоги мати водичку. Ось такі в нас справи. Ось в мене є з-під води 5-літрова така баклажка, я її називаю НЗшною, тому що бувають такі моменти, що вода вичерпається і немає як набрати. От, наприклад, як вчора був такий випадок, і сьогодні, і вона мене <laughs> спасла. Так що я в саму першу чергу, можна сказати, її набираю і далеко-далеко в темне місце <laughs> виставляю. Ось така історія. Ну, буває всяке. Дивилася відео Наталі, Там в них в Запорізькій області взагалі таке було, що нікому не побажаєш. Ну, у нас хмари ходять, ось тут хмарка, ось там насовується знов чорне, страшне. Так що не знаємо, і там затягує, ну, ось там. Так що щось крутить, вертить, не знаю, що то буде. Ну, тримаємось, тримаємо кулачки, молимося і сподіваємося, що все буде добре. Так що бережіть себе, бережіть свої домівки, будьте здорові, всього вам самого найкращого. Я на цій ноті попрощаюся. До нових зустрічей. Па-па-па-па.